Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.
двадцять другий.
Сьогодні у нашій передачі участь бере народний депутат України від партії «Удар» Віталія Кличка Рустам Раупов. Добрий вечір.
Доброго дня. Доброго дня.
Рустаме Бурхановичу, ну, минулого тижня завершила свою роботу друга сесія Верховної Ради сьомого скликання. Якщо можна так стисло, загальні підсумки от з вашої точки зору як народного депутата.
Дякую за можливість підвести короткі підсумки. Я радий тому, що це стало нашою традицією, і люди бачать, що ми робимо, як ми робимо, і ми намагаємось вести відкриту політику, відкриту політику, тому я з радістю деякі підсумки зможу підвести.
Так.
Минулого тижня дійсно відбулося закриття сесії. Я хочу наголосити, що друга сесія Верховної Ради сьомого скликання пройшла на рівні напруженому політичному рівні і, я би сказав, дуже нервово. Ми намагалися зробити головне на нашому шляху до європейської спільноти, а це прийняття необхідних законів, які би інтегрували би нас в суспільне європейське
Життя.
життя. Так. Це було дуже важко, тому що так звана більшість, вона не спромоглася проголосувати за ті закони, які нам як умову виставив європейський, європейська спільнота для того, щоб ми вдало підписали на найближчий час на саміті в Вільнюсі асоціацію про співпрацю. Тому не дуже задоволені ми підсумками цієї сесії, і ми намагаємось, зібрали зараз підписи для того, щоб провести позачергову сесію, на якій би ми винесли і змогли би суспільними, спільними зусиллями прийняти все ж таки закони, які нам необхідні для виконання умов Європейського Союзу.
Угу. Угу. Ну, на вашу думку, який головний здобуток фракції партії «Удар» у Верховній Раді? Що вдалося вашим однопартійцям втілити, впровадити з того, що було намічено?
Ну, я вважаю, що велика справа, вона складається із маленьких кроків. Я би відніс нашу перемогу, яка забезпечила допомогу і спільними зусиллями ми змогли врятувати наш педагогічний ліцей.
Так.
Це був приклад, коли депутати, народні депутати України В незалежності від політичних уподобань та політичного забарвлення змогли спільними зусиллями забезпечити винесення в залу та прийняття дуже важливого рішення і не тільки для нашого рідного педагогічного ліцею Житомирщини, а і більш ніж ста подібних закладів по всій Україні. Багато вдалося зробити по кожній позиції, по кожному питанню, яке виносилось в залу. Удар мав свою позицію, ми висловлювались, ми готувались професійно, відстоювали свою позицію. І я вважаю, що нам вдалося все ж таки добитися того, що Верховна Рада змогла працювати так, як це прописано в нашій Конституції, в законах. Цей приклад, яскравий приклад особистого голосування, який ми запровадили, ніколи ще не бачили в стінах Верховної Ради такої кількості да,
За всю історію Верховної Ради.
народних депутатів, яких збирали там і чартерами, і чим завгодно, але ж кожен голосував особисто. Деякі випадки, які ми вскривали, вони мали місце під час сесії, оголошувались, переголосовувались, і я вважаю, що це перш за все наше надбання, що ми врешті-решт наблизились до європейської традиції особистого голосування. От. І зараз я не передбачаю для себе, що можливо такі випадки, коли за якусь людину хтось би висловлював і віддавав би свій голос. Я вважаю, це дуже важливим для нас питанням.
Що ще потрібно зробити? І от крім цього, на перспективу, аби робота Верховної Ради України велася за європейськими стандартами. Будемо говорити так, за кращими європейськими стандартами.
Ну, я вважаю, що Верховна Рада – це дійсно політичний майданчик для того, щоб кожна із політичних сил висловлювала би свою політичну позицію, для того, щоб велась дискусія. І тому, якщо виноситься питання в залу, то більшість повинна демонструвати, що вона дійсно більшість. А коли ми бачимо, що немає навіть в них голосів на ті чи інші питання, які вони вважають важливими, за які вони беруть на себе відповідальність, то тоді, ну, виникає питання, яка ж так звана більшість і чому вона не голосує так, як голосують європейці. Важливим питанням для нас залишається питання європейської інтеграції. Тому ми будемо робити все на наступній сесії, яка почнеться третього вересня і закінчиться майже в січні дві тисячі чотирнадцятого року. Ми будемо намагатися зробити все для того, щоб ми врешті-решт е, долучились до нашої європейської е, родини, я так вважаю.
Угу.
От. І на цьому шляху дуже багато ще треба зробити. І УДАР сам пропонував і буде підтримувати закони, які б наш вектор євроінтеграції перетворили в реальність.
Ну, от під час роботи другої сесії ми бачимо, що відбулися певні зміни, якщо можна так сказати, в командах. Один вийшов, іншого вилучили і вступили в інші фракції. От як тут ситуація в фракції партії «Удар»?
Ну, це, на мій погляд, ганебна практика. І зараз вже ніхто не пам'ятає, коли удару закидали, що ми там, мовляв, будемо там підтримувати партію влади, ми будемо тушками і таке інше. Я хочу сказати, що ми зараз міцні як ніколи. Ми продемонстрували, що УДАР – це потужна політична сила, яка міцніє і зміцнює свої ряди. Ми пройшли через дві, дві сесії і продемонстрували, що ми єдині, ми, ми не, не, не тільки єдині, а ми, це наше надбання, і ми, це репутація і нашої політичної сили, і нашого лідера Віталія Кличка.
Зрештою, те, це, це, що ви обіцяли виборцям, так?
Тому, безумовно, ми крок за кроком виконуємо те, що ми обіцяли. Більш того, я кажу, що і зараз, не глядячи на шалений тиск на деяких наших депутатів фракції політичної партії «Удар», ми все одно залишаємося монолітною силою, яка демонструє свою позицію в кожному питанні, в кожному голосуванні, в кожному крокі. Тому я впевнений в тому, що ми збережемо свою політичну силу незамараною і пройдемо з честю і з гідністю до, до, до той цілі, яку ми перед собою ставимо.
Ну от ви зазначили, що третього вересня вже розпочинає роботу, на початку вересня третя сесія Верховної Ради сьомого скликання. З чим ви туди підете, партія «Удар», фракція «Удар» і інші депутати? Що там буде першочергово розглядатися, які питання ви вважаєте потрібно, щоб розглядалося першочергово?
Ну, я вже казав, на нашому шляху до євроспільноти нам треба виконати ще декілька завдань. І ми зараз вже готові підтримати ті законопроекти, і які вже винесені, і зараз ведеться дуже щільна робота над тим, щоб запропонувати і свої погляди, і врешті-решт в залі обмінятися думками і проголосувати ті чи інші законопроекти, які, я наголошую, і є умовою нашого вступу до євроспільноти. Тому ми і зараз готові, і готові до проведення позачергової сесії. І якщо ми не зможемо дістатися цієї цілі, то восені ми першочергово пропонуємо розглянути саме ці питання.
Саме це.
Так. І ми будемо намагатися все ж таки, щоб це першочергове завдання було виконано. Тому що це дуже важливо, я ще раз наголошую, на нашому шляху до євроінтеграції.
Всі ми знаємо про ситуацію в Миколаївській області, в селі Врадіївка, де там сталася наруга над жінкою з боку правоохоронців. Відомо, що представники партії «Удар», фракції «Удар» в Верховній Раді першим відгукнулися на цю, будемо говорити, дуже неприємну подію, приїхали туди і сприяли тому, аби розібратися достеменно в кожній деталі цієї ситуації. От що ви можете сказати з цього приводу детальніше?
Ну, хочу сказати, що дійсно це ганебне явище, коли так відбувається. І ми були е, дійсно одними з перших, хто відреагував. Наруга над нею – це попрання честі, це попрання гідності. Тому зрозуміло, що ми не могли е, залишатися осторонь і одразу відреагували і поїхали. І, до речі, сьогодні наш народний депутат Сергій Каплін разом з, з товаришами пішки йде до Києва. Сьогодні вони ночували під Уманню. І це, це демонстрація, да, того, що люди повинні відстоювати свої права, і коли таке трапляється, то ми всі разом повинні відреагувати на це дуже жорстко, дуже конкретно, дуже послідовно.
Це за знак, за знак.
І наш лідер, до речі, Віталій Володимирович, вчора відвідав Ірину
Угу. В лікарні.
в лікарні, да, і поспілкувався з нею для того, щоб мати можливість допомогти, підтримати її. І під час колегії, до, до речі, прокуратури мав можливість оголосити виступ свій, звернутися до прокурорів для того, щоб ще раз нагадати їм, що законність Конституції – це перше, що повинно робити в Україні. А коли це не відбувається, то кожна людина не має відчуття захисту. Тому ми будемо намагатися і подалі робити все для того, щоб законність, перш за все, панувала в нашій країні.
Зараз пропоную перейти до вашої зовнішньополітичної діяльності. Шановні телеглядачі, Рустама Бурхановича обрано заступником голови постійної делегації Верховної Ради України у парламентській асамблеї ГУАМ. Рустаме Бурхановичу, що являє себе, чим є ГУАМ, що це таке? Нагадайте нашим телеглядачам, можливо, не всі знають, і про вашу діяльність. От нещодавно ви в рамках цієї роботи були за кордоном, виступали. От, розкажіть, будь ласка.
Дякую. Це дійсно дуже важливий напрямок роботи парламентської, тому що парламентські асамблеї, такі як Парламентська асамблея Ради Європи чи О Б С Є, Така ж саме є парламентська асамблея ГУАМ. Це Грузія, Україна, Молдова і Азербайджан.
Угу.
Дійсно, цей напрямок для нас дуже важливий, тому що це наші країни-сусіди, і там є дуже багато інтересів кожного українця і нашої країни в цілому. Там нафта, там газ, там Чорне море, там дуже багато політичних питань, які потім відбуваються на житті кожного з нас. Тому для, для мене дуже важливо було і дуже я підійшов до цього з такою да, відповідальністю, тому що я очолював нашу парламентську делегацію, от, і мав можливість виступити з, з доповіддю.
Відповідальністю. Це в Грузії відбулося, так?
В Грузії, да, це не далека закордонна страна, це наша страна, в якої українці дуже шанують, поважають. І дійсно, коли вони чують, що ми з України, то там немає слів для того, щоб люди радіють спілкуванню, хоча вони самі по себе гостинні, але ж не було часу для того, щоб ходити, щось там бачити, відверто кажучи, дуже щільний графік був спілкування. Але ж я намагався на, на, на тих майданчиках, яких я приймав участь, а це були дискусії, більш того, це була парламентська асамблея ГУАМ, яка співпрацює з Балтійською асамблеєю парламентською.
Угу.
І там були представники Естонії, Латвії, Литви, а Литва, до речі, вона зараз очолює і головує в Євросоюзі, тому дуже важливо було закріпити наші стосунки на рівні парламентаріїв.
Так.
Коли це відбувається, потім набагато краще, набагато легше вирішувати інші питання, від яких залежить доля всієї країни. Дійсно, Україна – це велика країна, і нас там дуже поважають, але нам треба просування своїх інтересів, наприклад, в Азербайджані, наприклад, в Грузії, Молдові і таке інше. Тому я намагався відстоювати інтереси нашої країни, гідно представляв наші інтереси і нашу країну. І поїхав від, з відчуттям, відчуттям того, що я не дарма ну, провів це, цей час, а все ж таки я вважаю, що щось корисне для нас я зробив. Тому відчуття таке, ну, задоволення я отримав від цієї роботи.
шостого липня вас було запрошено для участі у святкуванні Івана Купайла у Бердичівському районі. Ми про це вже говорили в наших випусках новин. Зараз поділіться своїми враженнями від побаченого. От, і взагалі, як, яким є ваше ставлення от до відновлення до таких народних традицій?
Дякую. Ну, я ще раз наголошую, що я там був не як народний депутат, а як я поїхав, поїхав в коло друзів, я не перший рік там буваю, дякуючи Олександру Дмитруку.
який є основним меценатом, основним організатором ці, цього свята. Я казав і ще раз хочу повторити, для того, щоб люди мали свої традиції, мали можливість вітати один одного, підтримати родину, підтримати свою країну, для, для, для цього це робиться. І я з великим задоволенням ще раз побував там, я побачив таку кількість людей, які з різних країн приїхали підтримати свою родину, приїхали на Україну, всі були, майже всі були в вишиванках. Це панував такий дух нашої країни, який, ну, продемонстрував ще раз, що ми та, та нація, яка поважає свої традиції, да, може єднатися навколо, наприклад, цих свят.
Може з'єднатися. Свято.
От, тому я вважаю, що це дуже потрібна для нас
Захід цей, да, да.
справа, да, яку треба ретельно підтримувати, ну, традицію цю розвивати.
Угу.
І, і ну, я, я буду намагатися ну, підтримати, якби, які б в мене були можливості для цього. Тому я приїхав, ну, дуже з великими враженнями від цього свята і дуже задоволений.
Зрозуміло. Ну, зараз літ, час літньої відпустки, наскільки мені відомо, то осередки партії «Удару» в Житомирській області і в інших областях України, незважаючи на час літньої відпустки, все одно працюватимуть, чи не так?
Це дійсно так. Я, наприклад, не планую більш ніж неділю відпочивати, тому що дуже напружений графік у нас, дуже напружені плани, дуже напружені завдання. Це не секрет, ми починаємо президентську кампанію зараз і створюються осередки, створюються штаби. Політична діяльність, вона не має начала чи кінця, вона є перманентною в часу, тому і зараз кожного дня, кожного неділі відбуваються якісь події, якісь кроки.
Угу.
Наприклад, нещодавно ми відкрили черговий офіс міської Малінської організації політичної партії «Удар».
Угу.
Він має приймальню, там є юрист-консультант, там йде робота з виборцями, з людьми, з нашими партійцями і таке інше. Тому це наше молодіжне крило, до речі, дуже напружено працює. Кожного неділі майже відбуваються якісь заходи, які долучають молодь до наших цінностей, здорового способу життя, спорту і таке інше.
Угу.
Тому ми будемо намагатися працювати, працювати так, щоб люди бачили, що ми відкриті, що ми Ті, хто пропонує людям альтернатив, альтернативу, це наші цінності, це, наш, це наш, наша програма політичної партії «Удар», яку ми зараз намагаємося робити в лавах політичної партії «Удар».
Угу. Дякую, Рустаму Бурхановичу, що знайшли час у своєму напруженому графіку і завітали до нашої студії, аби прозвітувавши перед виборцями про ту роботу, яку ви особисто і партія «Удар» робить у Верховній Раді.
Дякую вам.
Це був Рустам Раупов, народний депутат України від партії «Удар» Віталія Кличка.
Дякую.
Залишайтеся з нами на телеканалі «Житомир». До побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.